Приїхав Samsung A30s, ціна 2200. Є потертості по задній кришці, але в комплекті дам чорненький чехол. Так, по телефону повністю все справно. Працює досить гарненько, швиденько. Простенький телефон для простих задач. Type-C роз'єм. Також є роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Тут досить гарна камера A30s. 11 Android встановлений, по пам'яті 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. Зараз покажу ще камеру. Ось така доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C, чехольчик та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал або інстаграм.